Пресвятая Богородице Діво, Неопалима Купино, що явилась світу як знак Божого захисту і милості, ми сьогодні з благоговінням схиляємо голови і серця перед Твоїм святим образом. Бережи нас, Владичице, від вогню тілесного і від полум'я пристрастей, від спокус лукавого і від розпаленої злоби світу цього. Будь нашою купиною незгасною, щоб у скорботах ми не згорали, а знаходили у Тобі захист і прохолоду благодаті. Владичице пречиста, моли Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа про визволення від бід, про мир на нашій землі, про єдність і любов у серцях. Осяй наші душі світлом надії, зціли немічних, втіш засмучених, підкріпи немічні сили кожного, хто до Тебе прибігає. Як купина в полум'ї залишилась неушкодженою, так і нас захисти серед бур і випробувань життя. Не допусти, щоб ми втратили віру, не дозволяй серцю нашому жити в неспокої, а завжди веди нас до джерела вічного спасіння. Пресвятая Богородице, наша Мати, покрово й заступнице, прийми цю молитву нашу і не залишай нас без своєї опіки нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.